Вітаю усіх, ми на YouTube каналі «Кіно Наближається». По-перше, вітаю усіх з Різдвом Христовим та бажаю усім мирного неба та здоров'я. Ну а по-друге, вийшла друга серія другого сезону Fallout, яка продовжує поглиблювати нас у цей постапокаліптичний всесвіт. Цього разу нас більше занурюють у фракції Братства Сталі, анонсують нам громадянську війну та знайомлять з Легіоном Цезаря. Ну а про це ми сьогодні і поговоримо у відео. Серія починається з флешбеків Shady Sands, де нам показують молодого Максимуса та його батьків. На це місто дійсно приємно дивитись, коли усі раділи в ньому та процвітали. Взагалі, що стосується історії Shady Sands, то це найбільший міський район, перебудований з нуля у постядерних США, заснований у 2142 році однією з груп вихідців з притулку 15 за допомогою ГЕК, який дозволив мешканцям створити незалежну спільноту та звести кам'яні будівлі. У 2161 році Shady Sands був самодостатньою фермерською громадою з власною системою зрошення, що, до речі, ми прекрасно бачимо у другій серії. Жителі поселення змогли зрошувати пустельний ґрунт, вирощувати деякі культури, в основному кукурудзу та капусту, та розводити брамінів. У центрі міста було встановлено обеліск – стовп завітів. Будучи досить успішним і привабливим у господарському плані, поселення зазнавало постійних набігів радскорпіонів та нальотчиків-рейдерів, переважно ханів. Ці проблеми допоміг вирішити виходець із притулку, який виявив місто на шляху до притулку 15, розправився із радскорпіонами та звільнив дочку Арадеша Танді з рабства рейдерів. У 2186 році Shady Sands, на той час вже повноцінне місто, стало столицею створеної нової Каліфорнійської республіки у складі штату Шейді і було перейменовано в НКР, залишивши свою назву в основному її штату. Втім, більше жителів продовжувало називати місто по-старому. У 2189 році голосуванням сформованої ради затверджено федеративний устрій республіки з приєднанням ще чотирьох штатів – Лос-Анджелеса, Максона, Хаба і Сяйва Дня. Повертаючись до серіалу, то ось тут ми бачимо армію НКР, або тут їх класичний прапор. Батько Максимуса передає матері банку чистої води, без радіоактивного забруднення, витягнутої зі сховища 33. Саме так вони і потрапили до уваги Роуз Маклін. А Джо Стаффорд співає «You belong to me». Все ідеально, трохи занадто ідеально. І тут ми бачимо, як чоловік веде караван та повторює фразу, добре знайому гравцям Нью-Вегаса. «Патрулювання Мохаве змушує мене бажати ядерної зими».
Він падає, кровоточить з очей, а Максимус та його батько приєднуються до натовпу, що збирається навколо нього. У потилицю чоловіка вбудовано один із пристроїв для контролю свідомості, який ми бачили в минулому епізоді. Таким чином, ця прекрасна історія Shady Sands завершується в серіалі, де нам показують, як змогли таємно провести в центр міста величезну атомну бомбу. І як ми бачимо пізніше, це спокійно робить ще молодий Генк Маклін, що пояснює нам, наскільки він жорстокий і цинічний заради свого завдання, де також вбиває і свою дружину, яка тут була. Пізніше у серії нам показують його жорстокість і на мишах, а також на людях, одному з яких він вивільнив з капсули. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як і в першому сезоні, іноді цілий епізод не згадується про одного з його головних героїв. Відсутність Максимуса в попередньому епізоді тут компенсується, і ми бачимо його в повній силовій броні, тепер лицаря братства на місії, яка включає в себе боротьбу з дикими гулями. В кінці місії Максимус знаходить артефакт, який старійшина клірик Квінтус називає ключем до нашого нового дому, використовуючи його для розкопок зони 51. Саме так місце, про яке Fallout жартує з моменту випадкової зустрічі з кораблем інопланетян у першій грі, буде розкопано братством у пошуках крутих технологій. Квінтус настільки радий, що називає Максимуса сином. Потрапляючи до зони 51, ми можемо побачити декілька цікавих канонічних речей. По-перше, це прибулець або чужий в холодильнику. Це розумні представники позаземної цивілізації, що прибули на Землю на космічних кораблях. Чужі за допомогою своїх високих технологій, що значно перевершують земні, залишаються прихованими спостерігачами, здійснюючи на своїх літаючих тарілках рідкісні вилазки на випалену ядерним апокаліпсисом поверхню планети. Мабуть, їх цілі є науковими, але їх експерименти над викраденими людьми і тваринами часто перетворюються в жорстокість без видимого сенсу. Наприклад, абомінація – гібрид людини і прибульця. При цьому десятки і сотні полонених інопланетян зберігаються на космічному кораблі в стані низькотемпературного анабіозу. Можливо, у серіалі це саме воно. Ну а пізніше ми бачимо і їхній космічний літак. Паралельно ми бачимо, як збираються лідери різних регіонів. Наш головний герой Максимус – це лицар Сан-Фернандо, а тепер ми знайомимося з керівниками відділень Великого каньйону, Йосеміті та Коронадо, але поки що немає столичного братства сталі співдружності. Тут варто відзначити, що їхній лідер – це Артур Максон, і як ми бачимо пізніше, це все ж таки не він перебуває пізніше зі словами «Я так розумію, що ми громадянську війну обговорюємо», а Паладін Гаркнес, який є представником співдружності.
Далі, коли серіал повертається до Люсі та Гуля, то, як бачимо, допомога молодої Маклін вилізає лише боком. Гулю, який хотів з'їсти чоловіка, не вдається це зробити, бо він був заражений радскорпіоном. Незважаючи на багаторазове збільшення розмірів, за будовою тіла радскорпіони практично не відрізняються від своїх довоєнних предків. Такі ж характерні клешні і загнутий вперед вгору хвіст метасома з гілкою. Отрута, що накопичується в гілці, у імператорських скорпіонів не була небезпечна для людини, але після мутації комахи удар його жала може призвести до смерті жертви. Як бачимо, Люсі використовує стімпак саме для жінки, аргументуючи, що вона без нього помре, а ось гуль ні. Але відводячи нову знайому, вона зустрічає Легіон Цезаря. Легіон – це імперіалістичне рабовласницьке товариство та тоталітарна диктатура, заснована Едвардом Салоу або Цезарем, як він воліє, щоб його називали. Цезар уявляє себе імператором і використовує свої ресурси для завоювання та поневолення племен по всій пустці. Як випливає з назви, Легіон Цезаря був натхнений військовими силами Римської імперії. Члени легіону переосмислюють мову, візуальні ефекти та традиції римлян у новий постапокаліптичний світ. Легіон Цезаря відіграє важливу роль у Fallout New Vegas, грі, з якою найбільш натхнений другий сезон Fallout. У New Vegas ви граєте за персонажа, якого називають просто Кур'єр. Після того, як кур'єр відправляє доставити посилку у New Vegas, він потрапляє в боротьбу за владу в місті. Оскільки ігри Fallout дотримуються рольової моделі, яка дозволяє гравцеві визначити, як розгортається історія, доля Легіону залежить від вибору конкретного гравця. Легіон є центральним елементом однієї з багатьох можливих кінцівок гри, але це може бути не та кінцівка, яку вирішать обрати шоуранери. В одному з можливих фіналів Нью-Вегаса Цезар виходить на Стріп і повністю витісняє нову Каліфорнійську республіку з міста. Легіон відтісняє НКР назад до фортпосту Мохаве, а потім займає всі основні пункти по всьому місту. Вони поневолюють більшість населення та правлять над усіма іншими. Під контролем Легіону цивілізації вдається повернутися до пустки Мохаве, хоча й у спотвореній версії цивілізації, що включає рабську працю. Це темний фінал, але водночас один із найнадійніших, хоча ще належить з'ясувати, чи прагнуть сценаристи серіалу адаптувати саме цей фінал. Існують десятки інших варіантів. Присутність Легіона Цезаря у другому сезоні Fallout підтверджує, що телесеріал адаптує сюжет громадянської війни з відеогри New Vegas. Різні ворогуючі фракції борються за те, щоб стати фактичними правителями New Vegas. У серіалі вже представлено кілька фракцій, які борються за контроль над пусткою Мохаве, тому серіал досить уважно стежить за грою.
Далі ми повертаємось до Норма, який повідомляє молодшим керівникам сховища 31, що сьогодні день відновлення, хоча вони панікують, дізнавшись, що Бат Аскінс мертвий і всі вони в пастці. Він заспокоює їх, пропонуючи бонусні бали, якщо вони допоможуть продовжити корпоративну стратегію Vault-Tec. Знайшовши спосіб втечі, вони утворюють людські сходи, щоб дістатися до вентиляційної шахти. Коли вони виходять на поверхню, то нам роблять акцент на тому, що ті люди прекрасно пам'ятають минуле, коли один з них каже, що немає магазину, а Норм просто дивується красі справжнього світу, бо він був народжений саме у сховищі. Ну і також і ви напишіть в коментарях, що вам сподобалося в цій серії, чого не вистачило і що очікуєте далі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.